Вітаю вас, друзі! Розглянемо з вами одну задачу, яка була на одній з математичних олімпіад України. Дано прямокутний трикутник, один з кутів якого дорівнює тридцять градусів. Із середини його гіпотенузи провели до неї перпендикуляр. Доведіть, що довжина відрізка цього перпендикуляра, що лежить усередині трикутника, дорівнює третині довжини більшого катета. Ось така задача. Дивимося на малюночок. Є в нас прямокутний трикутник, один із кутів якого дорівнює тридцять градусів. Прямий кут, напроти нього розміщена гіпотенуза. Із середини гіпотенузи проведено перпендикуляр. Треба довести, що довжина відрізка як цього перпендикуляра, яка міститься всередині даного трикутника, дорівнює третині більшого катета. Позначимо трикутник А Б С. Оцю точку позначимо буквою К. Отже, треба довести, що відрізочок М К дорівнює третині відрізка А Б. Спробуйте спочатку самостійно поміркувати над цією задачею, а тоді повертайтеся до мого пояснення. Отже, дивимося, що ж можна, які висновки можна зробити із умови задачі. Ну, по-перше, точка М – це середина гіпотенузи, тобто відрізок А М і М С рівні. Необхідно пригадати властивість катета прямокутного трикутника, який лежить напроти кута тридцять градусів. Ми маємо тут два прямокутних трикутника і можна двічі застосувати цю властивість. Ось цей катет Б С великого прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, оскільки він лежить напроти кута тридцять градусів. Відрізочок М С також дорівнює половині гіпотенузи, оскільки точка М середина цієї гіпотенузи. Це означає, що Б С і М С рівні відрізки. Проведемо тепер відрізок К С. У нас утворилися два прямокутні трикутники К М С і К Б С. Зрозуміло, що цей кут прямий. К С спільна гіпотенуза, а катети М С і Б С рівні. Тому трикутники ці рівні за катетом і гіпотенузою. А з цього випливає рівність оцих двох відрізочків, як відповідних сторін в рівних трикутниках.
Відрізок М К – це катет, який лежить напроти кута тридцять градусів трикутника А К М, прямокутного трикутника А К М. Отже, він дорівнює половині гіпотенузи цього трикутника, тобто відрізочок А К дорівнює два М К. А з іншого боку Б К дорівнює М К. Відрізок А Б дорівнює сумі відрізків А К плюс Б К. А К дорівнює два М К, а Б К дорівнює просто М К. Зведемо подібні доданки, одержимо три М К. Отже, маємо співвідношення М К відноситься до А Б як М К до, а замість А Б пишемо три М К. Одержимо одна третя. Тобто М К становить третину катета А Б, що й треба було довести. Звичайно, що це не єдиний спосіб розв'язування даної задачі. Спробуйте знайти свій спосіб інший. Ну, давайте подумаємо, як розв'язати цю задачу за допомогою тригонометричних співвідношень. Виразимо довжину цього відрізка і довжину цього відрізка через гіпотенузу А С за допомогою тригонометричних співвідношень. Отже, з трикутника А Б С А Б дорівнює А С множити на косинус тридцять градусів. Косинус тридцять градусів – це корінь з трьох на два. Одержимо А С корінь із трьох ділити на два. Із прямокутного трикутника А М К М К дорівнює А М множити на тангенс тридцять градусів. М, А М – це половина А С. Одержимо одна друга А С множити, а тангенс тридцять градусів одиниця ділити на корінь з трьох. А С ділити на два корінь із трьох. Знайдемо співвідношення М К до А Б. М К до А Б.
М К це А С ділити на два корінь із трьох. Розділити на А Б. А С корінь із трьох ділити на два. Використаємо правило ділення, одержимо А С множити на два, розділити два корінь з трьох множити на цей чисельник. А С корінь із трьох. Двійка, двійка скорочується, А С і А С скорочується. В чисельнику залишається одиниця, в знаменнику корінь з трьох множити на корінь з трьох три. Тобто ми одержали, що М К становить одну третю від А Б, що і необхідно було довести. Ми з вами розглянули два способи розв'язування цієї задачі, але я думаю, що ви можете знайти іще якийсь спосіб, як розв'язати цю задачу. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.